Такого. Я до вас на протязі тижня вже намагаюся дозвонитися.
Да, но я сьогодні перший день на роботі.
А, у вас декрет відправляли чи що?
Я перед цим все время на сутках, а зараз ми. Та які? Я ж на сутках через сутки.
Ні?
Які?
Ага.
Ну, вам показати мій графік?
Та я ж не знаю, звідки я знаю.
Ну так і що ж ви?
То що ми тут будемо спілкуватися?
Дивіться, я зараз тороплюсь в головне управління.
Угу.
Що вам потрібно з цього приводу? Що ви хотіли поспілкуватись? Що ви?
Мені потрібен результат. Ну, взагалі, якщо результату немає, хоча б ознайомте з ходом слідства.
Ну, давайте ознайомимось. Я зараз ось назначу вам дату, коли я буду точно на роботі.
Так, почекайте, а сьогодні ви не на роботі?
Сьогодні є в мене інша справа, я зараз їду в головне управління і потім по іншим справам.
Угу.
Я не буду зараз.
Ну, давайте.
Ця дана справа знаходиться на Теремках.
Я в курсі, я там був.
Да.
Тільки толку, що вона там знаходиться.
Ну, я там розслідую, там мій кабінет.
Ну, так.
Тут я приїхав завірити документи і їду зараз в головне управління.
Ну, давайте я під'їду туди, і там з вами будемо далі в правовому руслі вирішувати подальші судьбу цих злочинців, які тут у нас зафіксовані, задокументовані вже.
Ну, я ж кажу вам, що сьогодні я не можу. Сьогодні я чесно не можу. Завтра я опять на сутки йду.
Угу.
І буду на роботі. Ну, бачите, ну нема мене на роботі.
Нема на роботі. Ну так все, зарплату не будете получати.
Ну, дивіться.
Ну, що ж ви, нема на роботі, а зарплату получаєте.
Ну як? Понеділок, дивіться, дивіться.
Так не буває. Ну як?
Ну так, а як вам сказати? Ось субота, я на сутки заступаю. Понеділок, я на блокпост. Вівторок, я на сутки заступаю.
Ну все тоді.
Потім, після суток, четверг, я на блокпост, потім опять на СОГ.
Угу. Все.
Ось наступне, що я вільний, це 16 субота.
Добре, все, тоді ми з вами закриваємо питання до 16 числа, да?
Ну, 16 субота. Так, ну, 16 в суботу.
А в 16 числа ви починаєте розслідування моєї справи, так я розумію?
Ну, я буду на роботі, на робочому місці, то, ну, іншого дня в мене немає.
То ми вже зможемо провести слідчі експерименти, всі, все як полагається, да?
Ну, все, що потрібно, там, ну.
Все, в суботу, коли, на яку годину до вас під'їхати?
Давайте на 11, на туди, до Києва, 6Б.
Угу. Все.
Добре?
Питань нема. Буду як штик.
Ну,
З усіма, злочинців з собою в багажнику привозити чи ні?
конечно.
Все, домовились.
Все. До